Господи, Всесильний Боже мій, взиваю до Твоєї могуті і справедливості. Ти почув мене, коли я просив у Тебе сина, привів у світ і вклав його руку у мою, і звелів жити. І він жив при мені і без мене, але завжди на Твоїх очах і з Твоєю підтримкою. Усе життя і всі гріхи його перед Тобою. І Ти бачиш, він не заслужив війни ні вчинками, ні мріями, ні вмінням. Проте ворог прийшов на нашу землю, і син пішов на війну. Тож я взиваю до Тебе, Господи, почуй і нині, як почув мене тоді, коли просив у Тебе про милість. Знайди, Боже, Всевидячий і Всемогутній мого сина на цій війні. Ти впізнаєш його по люблячому серцю і добрих очах. Знайди і візьми під свій покров і всенадійний захист. Нехай куля, випущена у сина, не знайде грудей його і повернеться туди, звідки вилетіла, і там вибухне, і відірве вибухом руки ворогові, що приніс ту зброю. А тіло без руки хай іде у землю свою і падає ниць перед образом Твоїм, Боже всемилостивий. І, осінивши себе подумки хрестом, бо руки ж відтято благає прощення і спасіння грішної душі. Зроби так, Господи, нехай снаряд, посланий убити сина мого, не знайде дороги і вибухне біля ніг сівачів смерті на полі життя і повириває їм ноги по самий корінь, аби не йшли, а повзли до своїх домівок, а діставшись, звели нерозумні голови перед Твоїм сяючим ликом і благали прощення за братовбивство. Зроби так, Господи. Нехай полум'я, націлене спопелити сина мого єдиного, вирвавшись з рукотворного жерла, охопить паліїв живого справедливим вогнем і знищить їхні тіла, зберігши самі вуста аби було чим благати про відпущення гріхів непростимих, коли винесуть вороженьків з-під нашого чистого неба. Зроби так, Господи. Захисти від неправої смерті щитом справедливості Твоєї сина мого і братів його по священній війні, і все українське воїнство захисти і збережи для життя мирного. Не допусти нових смертей українських у цій війні. Зроби так, Господи. А безневинна кров, що встигла пролитися, нехай збереться у ручаї та потічки і полине у ворожі землі, і знайде домівки, з яких вийшла проти нас смерть і погибель. Нехай полине наша кров у ворожі землі і постане перед кожним порогом, перед кожною матір'ю і жоною. І щоб ніхто з тих, хто посилав убивати або чинив смерть, не зумів переступити через невинну кров без покаяння перед Тобою, Господи, без прощеного слова Твого караючий. Хай не переступлять, не розкаявшись, ні котрі стали з Божої милості Твоєї безязикими, адже благословили вбивати, ні котрі стали безрукими, бо натискали на смертоносний гачок, ні котрі стали безногими, бо стріляли з гармати, ні згорілі тілом, бо спрямували вогонь проти сина мого єдиного і братів його по зброї праведній. Нехай буде на це Твоя свята воля, Господи Всесильний і справедливий. Амінь.